Слава Україні! Смерть нашим лютим ворогам! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева передача про історію сіл Гнідина та Вишеньок. У вересні місяці 2023 року виповнюється 80 років з дня визволення села Гнідин від нацистської окупації, як і села Вишеньки. Мало хто знає уже з сьогоднішньої молоді, що таке нацисти і що таке окупація нацистська. Слухаючи московську пропаганду, яка звинувачує українців, що вони є нацистами, то я, як краєзнавець, як дослідник і людина, яка багато прочитала документів, можу сказати, що нацисти – це саме новітні нацисти, це саме московити. Тому що те, що я бачила в документах за окупацію 41-43 років, то так, нацисти були жорстокими. Вони вбивали тих, хто служив радянській владі. В перші дні вони розстріляли тих, хто служив на керівних посадах за часів радянської влади, за часів Голодомору, тих, хто видавав у 37-х роках людей, вони всіх вистріляли. Вони жорстоко вбивали українців у боях. Вони ніяких обачин не робили дітям. Вони так само були лютими нашими ворогами. Але те, що сьогодні роблять московити з Україною, то німецькі нацисти рядом з ними не стояли. Вони не були такими жорстокими, як московські новітні вороги наші. Тож повернемося в далекий 1941 рік, коли 19 вересня в село зайшли німецькі окупанти. Так швидко вони дійшли до Гнідина і до інших сіл, і захопили Україну. Україна була повністю в окупації, тотально пройшли по Україні і туди, аж до Росії, і назад. І це все, звичайно, відбилося на селах, на містах, на людях, українцях. Ця війна, яка два рази тотальним жорстоким чоботом пройшлась по українській землі.
19 вересня були окуповані. Як стверджують, уже після того, як визволили 23 вересня, тобто була в окупації село рівно 2 роки. Як визволили вже село радянські війська, то, звичайно, ну, вимагали звіту від керівників села, а що ж було під час окупації. Я зачитаю зараз два документи, і вам стане все зрозуміло, бо відразу після визволення села і після того, як закінчилася війна, в 1947 році став головою села Кошарний Федот Петрович, який пройшов всю війну, мав бойові нагороди, ордени і медалі. І от він написав на вимогу вищестоящого керівництва радянського ось таку коротку доповідну відповіді на запитання. Запитували: точная дата оккупации немецкими захватчиками вашего села в отдельности населенного пункта, входящего в состав вашего совета. Ну, можливо, там були декілька якихось населених пунктів в інших селах. Відповідь: 18 сентября 1941 года наш населенный пункт Гнідин был оккупирован немецкими захватчиками. Зверніть увагу, що і в 47-му році діловою мовою була російська. Заборонялася українська, заборонялись українські традиції. Отак вичищалося з генетичної пам'яті українців поняття України. Переходил ли населенный пункт при его оккупации из рук в руки? Если переходил, то указать все даты и подробности, которые имелись при этом месте. Гнідин, населенный пункт, не переходил из рук в руки. І третє запитання. Точная дата освобождения Красной Армией всех населенных пунктов. Відповідь: 23 сентября 1943 года населенный пункт Гнідин был постоянно полностью освобожден от немецких захватчиков. Председатель сельсовета Кошарний, секретар Онищенко. Хто вже Онищенко, це треба уточняти. Це один такий документ, дуже лаконічний, але був ще за 1947 рік.
Але був іще досить детальний документ. Відразу, як тільки вийшли із села нацисти, то голова села сільської ради Дзюба у березні 1944 року, 10 березня, і разом із секретарем Роєм написали ось таку, як вони назвали, історію села Гнідіна Бориспільського району в часи Вітчизняної війни. Я прочитаю детально цей документ і перш ніж розпочати читати його, я хотіла сказати нашим слухачам, що після того, як відбулася німецька окупація тут, в Гнідині, то, звичайно, почали повертатися заможні так звані куркулі, яких вислали до Сибіру радянська влада. І тепер ми розуміємо, що їх вислали тільки за те, що вони українці, що вони вміли господарювати на українській землі. І як тільки німці вступили в село Гнідин і Вишеньки, в інші села, оці тисячі куркулів, які вижили там у Сибіру, в російському, почали повертатися додому в надії, що нова влада, що Гітлер, вони ще ж не знали, які звірства будуть чинити гітлерівці і в концтаборах, і з нашими полоненими, яких були мільйони у перші місяці війни, здавалися, декілька мільйонів було полонених. І вони поверталися в свої села. Звичайно, їх ставили старостами сіл. Дехто із цих старост, побачивши згодом, що їм не по дорозі із німецькими загарбниками, вони намагалися відійти від керівництва. Я знаходила такі документи і у Борисполі, теж керівник районної управи, людина патріотична, високоосвічена, він відійшов, став директором молокозаводу, ну його зразу теж розстріляли, вже радянські, бо звинуватили, що він працював на німців, на молокозаводі, і те молоко пили німці. Це так написано було в кримінальній справі.
І наші куркулі, так звані, вони теж повернулися. І отут в цій довідці деякі прізвища їх прозвучать. Але всіх тих, хто працював у поліцейській управі всіх сіл України, радянська влада відразу після того арештувала і посадила за грати на різні терміни. Дехто відбув і повернувся. Я знала цих людей, які повернулися, бо вони при німецькій владі працювали в селі. Хоч вони нічого поганого, як такого, із тих матеріалів, що я бачила, не робили. Вони допомагали організувати господарство, навіть виписували матеріальну допомогу. От я знаходила документи, де жителі Гнідина і жителі Вишеньок пишуть заяву на голову громадського господарства, щоб дали матеріальну допомогу у вигляді продуктів. Дехто, не соромлячись, пише <laughs> німецькій владі, що мій син служить в радянській армії, я сама, мені нема чого їсти, і таке тяжке становище, дайте мені якісь там матеріальні продукти. І задовольняли це прохання і писали це прохання на ім'я оцих старост, так званих куркулів. Отже, слухайте, що було під час німецької окупації у селі Гнідин Бориспільського району Київської області. 1941 рік, 18 вересня, наше село було окупіроване німцями. Я читаю мовою оригіналу. Під час окупації та жорстоких боїв не було. При першому появленні німецьких окупантів у село бувший експертник Борисенко Мина. Експертник – це так званий куркуль, бо їм треба, їх так називала радянська влада, бо їм там треба було певні податки платити. Їх називали експертниками. Мина, значить, експертник Борисенко Мина Федорович, Кошарний Семен, Рій Лавро, Ромась Феська, а Андрій Янин, Феська Андріївна, німців з хлібом і сіллю зустрічали.
Увійшовши в село в перші дні німецьких грабителів, всю робочу колгоспну худобу було розібрано в одноосібне користування. Більшість розібрали колгоспну робочу силу, одноосібники, свиноферму розібрали військові частини фашистів. Овцеферму цілком було забрано в село Старе, де поміщався німецький поміщик. Птицеферму було розграблено, а також весь сільськогосподарський реманент був розібраний селянами. Врожай озимини був убраний, стояв у копах, яких селяни стали розвозити кожен собі додому. Через деякий час німецькими окупантами зерно було забрано від селян. У всіх грабіжах німецьким окупантам допомагали бувші експортники, кулаки і преступні елементи. Старшими поліцаями, комендантами, німецькими шпіонами при вході німецьких окупантів, які возглавили німецьку власть у селі, це кулаки, а саме комендантами Шевченко Логвин Васильович, який активну участь брав у видаванні совєтського активу, арестовував і передавав у гестапо, а також з ініціативи Онищенка Л.Е. старости Галатенко Корнія, писаря Білоївана Хоми П., поміщиків Ромася Грицька І, Лазаренка Грицька М, Півторацького Данила М, Маринченка Данила Е., помічник начальника поліції, за існуючої ініціативи було розстріляно двох членів ВКПБ, також у гестапо вислав 105 чоловік насильно. Ну, слід сказати, що коли німці окупували Україну, то по всіх містах і селах в перші місяці була зібрана інформація про тих, як я вже сказала, хто був при владі в радянські часи, особливо в часи Голодомору, репресій. І їх було всіх розстріляно, декого повісили, декого розстріляли. А також були спалені в школах підручники із радянським змістом освіти. Отже, читаємо далі. Вислали насильно 105 чоловік. Начальником поліції був Попенко Олексій Ількович, який брав також активну участь у видаванні передових совєтських людей, передавав гестапо, а також старостою був Омельченко Грицько Д., замісник його був Маринченко і Андріян, писарем Білий Іван Олександр, поліцаями були Рій Дорош М, Білий Іван Іван П., Білий Іван Володько Якименко, Кудько Фокій О, Кудько Іван. Всі вище зазначені брали активну участь у висилці людей в Германію, яких вислали насильно 29 чоловік. Це мова про ту молодь, яку вивозили в Німеччину для примусових робіт. Я думаю, ми окремо про це в одній з передач поговоримо, про остарбайтерів, їх називали остарбайтерами. Читаємо далі. А також за їхньої ініціативи було одного члена ВКПБ, це члена партії, повішено Придибу Семена Романовича, я так розумію. Німецькі окупанти брали з селян податку зерно, м'ясо, яєчка, молоко в необмеженій кількості. При вступі в село днями всю худобу у совєтського актива під руководством вищезазначених німецьких предателів німецькі окупанти та вище згадані їхні німецькі поміщики заставляли робити селян під нагайкою і збивали багато людей. Оплачували робочий день німецькі окупанти по 500 грам зерна. 500 грам зерна – це за день. А я подивилася в історичні документи, що після того, як радянська влада повернулася сюди і визволила, так звано визволила від окупації, запровадила новітню окупацію, то видавали колгоспникам не по 500 грам, а по 200 грам зерна.
Але те, що 500 грам, я і в вишеньках читала. Нездатним для харчування, тобто поганим, каже, зерна давали погане. Остатки зернові і городні культури вивозили 1943 року, 25 листопада. Німецькі бандити під нажимом Красної армії стали тікати, і німецька група паліїв, бандитів почали палити село. Я зупинюся тут. Дивіться, голова села у 44-му році називає дату визволення 25 листопада, що німці звідси остаточно пішли 25 листопада. Скрізь в історичних документах значиться дата 23 вересня 1943 року. Я не знаю, чому і з яких причин пише дату. Якби він написав 23 листопада, то можна було б подумати, що він оговорився і опискався. А він пише 25 листопада. Що не зустрічали, мається на увазі німці, все унічтожали. Спалили 116 хат, а також 18 постройок колгоспних, а також попалили всі зерносховища, які були з зерном. Всі скирти були на полі, тобто теж спалили. Забили по дорозі два чоловіки, які сприяли німецьким бандитам на дорозі. А чого вони їх забили, як сприяли, це вже теж загадка. Дякуючи розвідці, Красної армії, яку привели наші селяни у наше село Гнідин, Баран Петро, Галатенко МК, Калмиков Я, німецькі палії примушені були тікати цим селом. І тому решта осталась ціла нашого села, не спалена. Жорстоких боїв при відступі не було, оскільки німецькі окупанти драпали без огляду. Вступила Красна армія в 1943 році. І він пише знову іншу дату. Ні, пише 23.10. Ні, 9-го, 23.09. 23.09. Тому чому там 25 листопада, не зрозуміло. І підписує голова сільської ради Дзюба і секретар Онищенко. От таку довідку історичну про окупацію села Гнідин я знайшла у Київському обласному історичному архіві. Всім дякую за те, що були з нами. Запрошуємо підписуватись на наш телеканал, писати свої історії по селах. До нових зустрічей!